1 липня в Україні завершилася дія карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Карантин в Україні тривав понад 3 роки від березня 2020-го. Медичний директор Олександр Мазур розповів про те, чи потрібно наразі продовжувати вакцинацію та мати сертифікат про щеплення.
Сертифікати на сьогодні не є обов'язковими. Ну, в межах нашої держави, в принципі, ніхто вже не буде вимагати їх там пред'явити. Вакцинація, вона залишається, вона переходить в розряд рекомендованих, тобто це щось подібне як до грипу. Тобто, якщо людина хоче захистити себе, вона раз на півроку може проводити отаку вакцинацію, профілактичні заходи, щоб захистити себе від цієї хвороби.
Загалом карантин на COVID-19 в Україні тривав 1206 днів з 12 березня 2020 року по 30 червня 2023 року. Якщо підбити підсумки всього цього періоду, то варто зазначити, що хвороба забрала на Сумщині 3508 життів.